Друзі, вітаю! Історія про можливий обстріл України з території Білорусі під час останніх ракетних ударів останніх. Це, знаєте, підстава від нашої ворожої країни для Білорусі перед Китаєм. Ми маємо це розуміти, оскільки зараз у Саудівській Аравії відбуваються певні перемовини радників з Нацбезу та політичних радників стосовно формули миру Зеленської. Туди приїхав Китай. Білорусь дуже залежна від Китаю. Ворогу нашому дуже не подобається, що Китай, в принципі, може, скажімо так, взяти участь у примушуванні ворога до миру на умовах цивілізованого світу. І ворогу вигідно зараз Білорусь тягнути у війну, щоб економічно взяти їх остаточно під контроль. Тому що Білорусь — це окупована країна, але економічно вони все ще зберігають зв'язки з Китаєм. І такими діями вони, ну, можуть підставляти, скажімо так. В будь-якому випадку, друзі, демілітаризація має бути цієї країни від автократичного Лукашенка. Слава Україні! Переможемо всіх!